У передмісті столиці стартував масштабний соціальний проєкт «Київщина. Місця пам'яті». За допомогою технології доповненої реальності люди зможуть стати свідками трагічних подій навесні 2022 року. На першому етапі проєкту відібрали Ірпінську, Бучанську та Гостомельську громади та відтворили 9 ключових локацій оборони столиці від російських окупантів.
Романівський міст – шлях порятунку, Мощун – символ незламності, Бородянка – розгублені мрії, Гостомель – рубіж оборони, кладовище авто – меморіал втрат, військове містечко – форпост опору. Доповнена реальність відкриває страшну правду, правду про жорстокі бої, руйнування та біль, який приніс ворог.
15 гідів, які пройшли необхідне навчання, розповідатимуть відвідувачам про історичні події різними мовами.
Далі ми продовжуємо розвиватися. Далі у нас ідуть інші населені пункти, не лише Буча, Ірпінь, Гостомель, Мощун, а далі вже йде Дмитрівка, далі інше, тому що інформації дуже багато, пережито людьми дуже багато, і це потрібно розказати так, щоб турист зрозумів, що це було, і в той же час зробити так, щоб не ввігнати того ж туриста, ну, в додаткову депресію.
Маршрут місцями війни розробила Київська обласна державна адміністрація. Пілотний проєкт наприкінці серпня презентували в Ірпені на Романівському мосту, де розмістили інформаційний стенд та стелу із QR-кодами. На порталі «Київщина. Місця пам'яті» учасники зможуть ознайомитися з інформацією про проєкт та побачити наслідки окупації.
Гасло цієї кампанії «Київщина. Місця пам'яті» – «Дивись, пам'ятай, розповідай», щоб ми бачили ці події, щоб ми пам'ятали ці героїчні події спротиву, звільнення Київщини від рашистів і розповідали про те, як це насправді відбувалося. Наприклад, одна з локацій – житловий комплекс Ірпінські Липки, коли рашисти казали, що з цивільними вони не воюють, з початку окупації ми бачимо, в що перетворювались наші місця. Біля кожної локації, яку ви бачите на сайті, фізично реалізовано знаходиться стела інформаційна, також двомовна, з QR-кодами, які нас переводять і на портал, і безпосередньо на досвід з додатковою реальністю.
Крім того, люди за бажанням можуть поділитися досвідом пережитого та опублікувати фото та відео. А ще на порталі кожен може за допомогою смартфону самостійно прокласти маршрут по пам'ятним місцям Київщини. Сайт переводить на один з навігаторів, який підкаже, як дістатися до потрібних місць. Наприклад, першою локацією може бути село Мощун Бучанського району, де створено меморіал пам'яті Янголи Перемоги та реалізовано стелу героїв і цифрові пам'ятники.
Приїхавши туди, ви зустрічаєтесь з табличкою, де написано, як Як працювати з цим і віртуальним досвідом, і з цими табличками, як дізнатися історію про героя. Це треба просто відсканувати код. Там є, обладнали ми Wi-Fi, щоб постійно була можливість дивитися ці історії.
З 7 вересня планують запустити безкоштовні маршрути за участю сертифікованих гідів. Вони їздитимуть з групами по суботам. Для цього відкриють попередню реєстрацію. До відвідування місць пам'яті також планують залучати школярів, студентів та жителів інших регіонів України. Марія Марчук, Олександр Кравчук спеціально для «Media Poglyad».